Гриби я вже порізала і тепер вмикаю плиту і будемо їх підсмажувати. Спочатку я вмикаю вогонь трохи вище середнього, тому що гриби ми помили, вони набрали в себе вологу. І як тільки зайва волога випарується, я тоді зроблю вогонь менший, середнім. Зайва рідина випарувалася, я тепер роблю трохи менше вогонь. І поки смажаться гриби, ми наріжемо овочі. Огірок я буду нарізати соломкою, а взагалі можна нарізати як зручно. Дощовики гриби дуже ароматні і мають специфічний смак, непритаманний класичним грибам. Тому, якщо ви вперше пробуєте ці гриби, я раджу вам приготувати їх в невеликій кількості і спробувати, чи смачно вам, а тоді вже додавати їх до ваших страв. На жаль, ви не можете через екран відчути всі ті аромати, які я зараз відчуваю, стоячи тут поруч зі сковорідкою грибів, які смажаться. Неймовірний аромат.